До вашої уваги ліжко торгової марки «Мамин Дім» виконане в класичній лаконічній формі. Плавні лінії основних билиць дозволять використовувати його у будь-якому інтер'єрі. Ліжко виконане із натуральної деревини, масив вільхи, що добре впливає на його експлуатаційні властивості, а також довговічність. Фарби використовуються на водній основі, безпечні та згідно нормативів до виготовлення ліжок для дітей. Три положення спального місця. Спальне місце шістдесят на сто двадцять сантиметрів. Ламелі широкі, витримують додаткове навантаження до тридцяти кілограмів. Розміри самого ліжка сто двадцять п'ять на шістдесят чотири сантиметри. Передня боковина рухома, фіксується у двох положеннях – нижньому та верхньому, на плаваючому механізмі. Додатково як опцію можна придбати маятниковий механізм поперечний або маятник з шухлядою. При необхідності маятник можливо зафіксувати або залишити для укачування. Фурнітура якісна, використовується підшипник. Шухляда на телескопічних направляючих поділена на дві секції, виготовлена із Д С П. Ліжко від торгової марки «Мамин Дім» – це сучасне, прекрасне, лаконічне ліжко з турботою про малюків, а також щасливе батьківство. Чекаємо у маминому домі.